П'ять книг, які дуже сильно вплинули на моє життя і 100% вплинуть на ваше. Всім привіт, я Аліна і дуже рада бачити вас в себе на каналі, тому що сьогодні ми будемо говорити з вами про мою улюблену тему, а саме про книги. Я люблю дуже сильно читати і в минулому році прочитала 38 книг, і 5 з яких виділила як дуже важливі книги. І перша книга – це книга «Чому ми спимо» Меттью Вокер. Це книга, яка дуже сильно змінила моє ставлення до сну і до фрази, що висплюся в старості, тому що я зрозуміла, наскільки важливий наш сон прямо зараз, наскільки важливо прямо зараз про це думати і піклуватися, а не в старості вже. В цій книзі автор пояснює, як хронічний недосип пов'язаний із зменшенням когнітивних здібностей, з імунними захворюваннями, з тим, як ми себе почуваємо, наскільки сильно впливає недосип на наше життя. І якщо чесно, я навіть думала, що ця книжка не дасть мені такого нічого нового, та я вже читала щось подібне, та я вже все знаю про сон, та що там цікаво можна розказати. Але я наскільки помилялася, тому що те, що описує автор, я навіть ніде не натикалася на це, ніде мені ніхто про це не говорив. Тому я вважаю, що важливо прочитати кожному, щоб зрозуміти, щоб прожити це, спробувати і привити собі. Друга книга називається «Бог завжди подорожує інкогніто» Лоран Гунель. Ох, яка сильна ця книга, це взагалі-то психологічний такий роман-притча. І вона читається дуже легко, тому що завжди цікаво, що ж буде далі. В цій книзі головний герой, він був в такій життєвій кризі, в депресивному стані і хотів покінчити життя. Але він зустрів прямо в цей момент одного чоловіка, який сказав, що я можу тобі давати завдання, ти будеш їх виконувати, але ти маєш їх виконувати, або ж ти покінчиш життя. Насправді ці завдання, вони були дуже дивними. Іноді я сама не розуміла, до чого ж це може призвести. А потім, коли я вже бачила результат, як це впливає на головного героя, я просто в такому захваті була. І я розуміла, що це дійсний вплив, це не просто якісь там казки чи історії, це дійсно те, що працює. Я навіть пам'ятаю, що деякі з цих завдань я приміняла на своєму житті, і це реально спрацювало. І ці завдання, вони дійсно дуже впливали на головного героя, тому що він був такий невпевнений в собі, не знав, чого хотів, не знав, як чого досягти, так жив спокійне життя, яке йому не подобається, і не був готовий до того, щоб щось змінити. Але цей незнайомець через свої завдання дуже сильно змінював головного героя. І в цей момент, коли я читала, я зрозуміла, що насправді наш страх, він дуже сильно керує нами. Тобто керуємо не ми самі собою, а страх нам. Але життя, воно таке, що реальні зміни, вони починаються там, коли ми заходимо в цей страх. Третя книга має назву «Сила моменту тепер».
Це дуже така нелегка книга, можливо, вона не для всіх, але вона така прям, знаєте, як не книга, а досвід, який дуже цікаво читати і який хочеться приміняти в своєму житті. Тому що в ній майже на кожній сторінці говориться про те, що в нас насправді є тільки момент зараз, тільки ось зараз, вже навіть 5 секунд назад це вже не наше життя, і 5 секунд вперед це також не наше життя. Тільки зараз, ось те, що ми проживаємо зараз, воно має сенс. Та саме через ось це відчуття зараз, коли ти дійсно живеш зараз і розумієш момент теперішнього, то ти перестаєш боятися за те, що буде в майбутньому, за те, що було в минулому, ти взагалі не думаєш. Я прям приміняла в своєму житті, ось я прям намагалася бути в моменті, не думати, не переживати наперед, як там що буде, а просто жити в моменті. Тому що коли ми живемо в моменті зараз, в нас просто зникає страх, його немає. І саме після прочитання цієї книги я часто думала, що я живу або в минулому, і я постійно думаю, як там було, як там що сталося. Або в майбутньому, коли я переживаю, як там що буде. Ось це з'являється тривожне відчуття, що щось не так, щось страшно, як воно буде. Ось це все, коли ви живете в моменті зараз, воно просто зникає. Якщо ви додивилися до цього моменту, то скоріше за все вам сподобається мій подальший контент. Я буду дуже вдячна, якщо ви підпишетесь і підтримаєте мене лайком. Четверта книга – це книга, яку я дуже люблю. «Людина, що хотіла бути щасливою» Лоран Гунель. Вона дуже легко читається, я її прочитала швидко, тому що вона була прям таким натхненням для мене, такою натхненною історією. Мені було прям цікаво проживати з головним героєм ось ці внутрішні зміни, спостерігати за тим, як змінюється головний герой. В чомусь ця книга навіть схожа з книгою «Бог завжди подорожує інкогніто», але, звісно, хоч і сенс в чомусь схожий, але історії взагалі різні. Тому що в цій книгі саме герой, він був просто нещасливий, але він мав все, він мав успіх, гроші, популярність, в нього все було, але не було внутрішнього щастя. Саме із запитанням, що ж таке щастя, цей головний герой, він летить на Балі, знаходить там наставника, який дуже допомагав йому в цьому, він давав йому різні завдання, питання. І основна ідея, як я вважаю, цієї книги, це те, що показати, що щастя, воно не щось, що ти можеш пощупати, так би мовити, щастя, це наш внутрішній стан, над яким ми маємо самі працювати. Ну і остання книга, а точніше збірка, називається «Кафе на краю світу». Це наскільки мотиваційна збірка про сенс життя, самопізнання, про те, як зрозуміти себе, зрозуміти те, що ти бажаєш. Коли я потрапила на першу частину і прочитала її за вечір, я зрозуміла, наскільки це мене мотивує жити легко своє життя, пізнавати себе, розуміти себе, задавати собі запитання про те, що я хочу, що мені подобається. В першій частині цієї збірки, коли головний герой Випадково потрапив на кафе, яке знаходилося в тому місці, де взагалі майже, здавалось би, немає людей. І тут опиняється головний герой в цьому кафе, і офіціант, і меню задає йому такі запитання, що він просто в ступорі не може на них відповісти. Ці запитання звучали так: чому ти тут, чи боїшся ти смерті, і чи задоволений ти своїм життям? І через ось ці питання і розмови з офіціантом головний герой просто переосмислив своє життя, свої погляди, цінності. І, звісно, під час прочитання дуже хотілося задавати собі такі ж питання і чесно на них відповідати. Іноді відповідь не приходила відразу, і це такі питання, які можна задавати собі дуже часто. В другій частині цієї збірки хлопець знову потрапляє в це ж кафе, але зовсім на іншому континенті. І він такий щасливий був, що знову ж ці цікаві питання, які ще більше змінять його життя. Коротше, ця збірка наскільки цікава і мотивуюча, тому що коли ти читаєш, ти також хочеш, щоб твої страхи зникли, щоб ти почав жити усвідомленіше, щоб ти розслабився, щоб ти сконцентрувався не тільки на досягненнях, а й на тому, щоб насолоджуватися цим життям. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. До зустрічі через тиждень.